Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте лютого і в місті Барселона відбувається фотовиставка, присвячена чудовому місту Маріуполь. Вона так і зветься «З Маріуполем в серці». І мені здається, дуже важливо, що кожен з нас збереже своє місто і нашу Україну в себе в серці. Це надзвичайно емоційна виставка, і вона зроблена тими, хто справді має це місце в своєму серці, як і нашу рідну країну. Запрошуємо вас приєднатися. Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, що це за виставка сьогодні відбувається, чому вона присвячена?
Добрий день всім. Ця виставка присвячена двохріччю вторгнення Росії в Україну. Цією виставкою ми хотіли би показати, яким Маріуполь був до вторгнення і яким він став після приходу освободителей.
Навіть тут в фотографіях дуже наглядно видна оця різниця, цей контраст між тим, яким Маріуполь був, яким ми його пам'ятаємо, і тим, яким він став. Якщо б вас попросили, от я зараз вас попрошу, одним реченням ваші асоціації, відчуття від Маріуполя, який він був, і від того, що ми маємо, на жаль, сьогодні.
Біле мереживо – це цвітуть абрикоси і риба, наша азовська риба, таранка, тюлька, чебуреки, фестивалі, Маріуполь-фест, парки, сучасні школи, стадіони, басейни, сучасний міський транспорт, зупинки. Цим, ну, таким був Маріуполь до вторгнення.
А зараз?
А зараз це руїни. Там нема нічого. Маріуполь просто вмер.
Коли ми раніше спілкувалися, ви багато дуже теплих слів казали про це місто. Але я знаю, що ви не просто мешканця цього міста, а ви є волонтер фонду. Розкажіть, будь ласка, про ваш фонд.
Так, я волонтер благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Маріуполь Відродження». Ми допомагаємо маріупольцям, де б вони не були, і за кордоном, і в самому, ну, в самій Україні. Не також маріупольцям, ми допомагаємо і зе ес у, і одиноким людям, ну, брошеним, покинутим, нікому не потрібним. Допомагаємо дітям, сиротам. Ще ми плануємо зробити, ну, у нас в планах є це лікарі онлайн, щоб допомагати, ну, всебічну поміч маріупольцям з лікарями. Ну. І Іде збір на транспорт допомоги. Це також такий проєкт. Ми хотіли б купити мікроавтобус, бо дуже багато за кордоном, можна сказати, вже чекає гуманітарної допомоги, яку можна завести потім в Україну.
Чому ваша ідея виникла саме в фотовиставці? Не малюнок, не кіно, не якийсь інший формат, а саме фотографія?
Ми бачили все своїми очима, це фотографували люди, і потім, ну, як ми назбирали цей фотоматеріал, ми хотіли донести, показати всю цю трагедію, як, ну, як відбувалося це вторгнення, що ми взагалі почували в самому Маріуполі, який це був жах. І все це вилилось, ну, в фото, виставку.
Я вірно розумію, що всі фотографії, які ми сьогодні можемо побачити тут, це не журналістські роботи, які створені для каналу, щоб певне враження дати, а це те, як воно все було очами людей, які там пробували.
Так, це, звісно, так.
Якби вас попросили обрати одну фотографію, яку б ви б хотіли показати першою, до якої ви б підвели глядачів?
Я би підвела до свого будинку. Він полурозрушений, спалений, мій багатоповерховий будинок, мій рідний будинок.
Яке ви бачите майбутнє цього міста?
Ми обов'язково, обов'язково е, переможемо. Маріуполь буде вільний, Маріуполь буде розвинений, розвинене місто, е, сучасне місто, портове місто, <laughs> дуже красиве місто. Ми повернемося туди. Саме-саме основне українське місто.
Чи плануються якісь подібні заходи, подібні виставки в інших містах, де є волонтери вашого фонду?
Так, двадцять четвертого лютого планується фотовиставка в Італії. Також двадцять четвертого лютого планується фотовиставка в Парижі, Франція. Ну і по Україні, я так думаю, в Дніпрі обов'язково теж буде.
Чи можна буде подивитися ці фотографії десь в онлайні для тих, хто не може приєднатися або не знаходиться в тих містах, де буде фотовиставка?
Так, обов'язково можна буде подивитись. Виставимо все онлайн, пусть люди дивляться на всі фотографії, на цей жах, який творився в Маріуполі, яким був Маріуполь до і яким став після.
Мене звати Ганна Лівінцева, я геолог, я в Барселоні працюю і я подруга Лілії Клафас, яка є, ну, ідеологом, організатором цієї виставки. І, власне, я, ну, мабуть, є так само, як і ви, між іншим, співорганізатор цієї події.
І ось що я хочу сказати. Рік назад я протягом лютого місяця вже не можу навіть згадати, яку кількість інтерв'ю я давала стосовно подій, які відбулися двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це були і інтерв'ю центральним газетам, це були запрошення на радіо, це були зустрічі з посадовими особами Іспанії. Цього року тиша. І ми вирішили, оскільки тиша, то треба цю тишу трошки порушити. І ми вирішили зробити цю виставку, запросити всіх бажаючих. Ми звернулися до Українського креативного радіо, яке нам надзвичайно допомогло з тим, що ми знайшли жінку на ім'я Тетяну, чарівницю, яка дала нам оцей простір, яка фактично теж стала співорганізатором цього заходу. І, знаєте, важливо, щоб ми самі собі нагадували про те, що відбулося два роки тому. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні це ретранслювати світу. Хто як може, хто на якому рівні вміє, на професійному, на особистому, через друзів, будь-якими шляхами доводити, показувати, розповідати, що відбувається в Україні. Ну, оскільки я геолог, у мене ж оцей рідикюль не просто так, я вам дещо зараз покажу. Подивіться на цей чарівний зразок, який називається Маріуполіт. Це абсолютно унікальна гірська порода, яка поширена тільки в українському Приазов'ї. Її більше нема ніде. Подивіться, який він красивий. Цей синій колір – це колір нашого теплого Азовського моря. І взагалі, ви знаєте, от сама ця локація, от вона не випадкова. Тут поряд море, от поряд набережна. І це теж такий посил маріупольцям. Оптимістичний посил, що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Яке відчуття ви хочете донести до тих, хто зайде сюди наживо, чи хто потім зможе подивитися фотографію в онлайні?
Ну, найперше, як і казала Лілія, це контраст між українським Маріуполем до повномасштабного вторгнення і е, тією руїною, яка зараз там. Але знову ж таки ми лишаємося оптимістами, крім того, що ми зробили цю фотовиставку, ми зробили вікторину, ми трошки принесли призів для того, щоб наш захід не був печальним, а щоб він був оптимістичним. Ми дивимося в майбутнє і ну, нічого нас не зіб'є з цього шляху.
Мене звати Дмитро.
Я прийшов сьогодні сюди допомогти е, донести іспанській аудиторії, тобто перекласти ті слова, які потрібно, е, щоб вони зрозуміли більш детально наші, нашу українську мову.
Коли ви йшли на цю виставку, яких емоцій від себе очікували і що ви побачили тут?
Ну, я знайомий з цим всім, тобто емоції однозначні, ну, ну це жах, зрозуміло, і, і все, нічого більше.
А які відчуття можуть отримати ті іспанці, які прийдуть на цю виставку?
Я думаю, вони мають щось дізнатися нове, тому що не все їм показують, не все їм транслюють, і вони зможуть побачити щось нове однозначно.
Чи ви бачите зараз зацікавленість іспанців щиро в тому, що відбувається в Україні, чи цей інтерес потрохи спадає?
Я думаю, звичайно, спадає, тому що, як і всі інші події, вони з часом спадають. Але є іспанці, які зацікавлені також, скажімо так, знайомі. Вони зацікавлені, тому що вони знають нас, вони цікавляться нашим життям. Взагалом, так, є, є зацікавлені люди.
Це повинен бути, був аеропорт в Маріуполі, вже були такі розробки, або в Юрівці, або ну, під Маріуполем. Ну, не встигли. Міжнародний аеропорт на побережжі, на узбережжі Азовського моря.
З Маріуполем у серці. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну, напередодні дати, яка змінила абсолютно всі наші життя, яка поламала наше життя. І ми зараз живемо не те життя, яке ми собі планували, а те, яке ми мусимо жити. І ми мусимо жити його гідно. Ця виставка – нагадування про те, якою Україна, і, зокрема, багатостраждальний Маріуполь, був до цього страшного повномасштабного вторгнення і яким він став після того, як туди прийшли так звані визволителі. І я дякую кожному, хто прийшов сьогодні на цей захід, хто фізично чи віртуально долучився до того, щоб цей захід відбувся.
І ви знаєте, головною людиною цього заходу є Лілія Клафас. Вона душа цього міста, вона частина цього міста. Вона народилася в цьому місті, вона там прожила всі її успіхи, всі її досягнення. А між іншим, вона була за Радянського Союзу, це була чемпіонка п'ятиборствів. Вона, може, сама вам розкаже, а може не розкаже, не знаю. <laughs> Побачимо. Тобто весь її життєвий шлях пов'язаний з цим містом. І ви знаєте, коли я сама киянка, і коли ми з Лілією говорили про її місто, от коли вона розповідає про Маріуполь, я чую запах цих абрикосових садів. Я відчуваю смак цієї тюльки чи кільки?
Тюльки.
Тюльки. Я хожу разом з нею під вітрилом. Я бачу ці пляжі, я бачу цих щасливих, веселих, життєрадісних людей. І ви знаєте, ми всі патріоти своєї України, ми всі патріоти своїх міст. Ну такого патріота, як Ліля, я не бачила. Оце от з Маріуполем в серці, це абсолютно про неї.
Я дуже вдячна всім вам, що ви прийшли сьогодні на відкриття цієї фотовиставки з Маріуполем у серці. Дуже вдячна українському креативному радіо в Барселоні. Дівчата просто супер. Дуже вдячна нашому відеографу Олександру за його професіоналізм. Також дуже я вдячна директору та засновнику організації, благодійної організації «Маріуполь Відродження» Ляхову Олександру за наданий фотоматеріал та підтримку. Я дуже вдячна моїм дітям Юлії та Стасу за підтримку, за допомогу всебічну. Я дуже вдячна моїй подрузі Ані Лівінцевій, бо без неї, ну, <laughs> вона за мною була завжди.
Ліля.
І вогонь, і воду, завжди, везде, всюди. Я дуже вдячна всім вам, бо ви внесли якусь частинку в цей процес, і мої мрії всі стали яв'ю. Вони здійснилися в цій фотовиставці, яка присвячена двохрічному вторгненню Росії в Україну. Маріуполь до війни – це було красиве портове та індустріальне місто. Населення там було півмільйона.
Тільки вдуматися, в півмільйона
Мегаполіс, великий мегаполіс індустріальний, дійсно.
е, сучасними парками, сучасними е, міським транспортом, зупинками, е, багато шкіл нових було, е, лікарень, е, потім басейни, стадіони, стадіони, е, ну, все найліпше, парки, які квіти, а які там проводились у нас і, і вистави, і виставки, фестивалі, тільки один Маріуполь Фест, який на узбережжі Азовського моря проводився кілька днів. Е, ну, риба, да, наша риба – це просто це дещо. Ну, тут, е, потім фрукти різні, ну і грецька кухня. А у нас взагалі була не тільки грецька, у нас багато було там і турки, і армяні, і е, азербайджанці, і євреї, і всі, всі разом жили в Маріуполі. Ніхто ні з ким не воював. Всі були. Ну, і як, ну, кажуть, як ти уявляєш Маріуполь? Коли я закриваю очі, я уявляю Маріуполь навесні. Він наче вкритий білим мереживом. Це так цвітуть абрикоси. Абрикоси вони скрізь, вони і між приватних будинків, вони і скрізь, і між багатоповерхових будинків. І ти йдеш, такий запах, ось ти встав на зупинці, переходиш дорогу, ідеш, проходиш дитячий садочок, там школа, ось уже мій будинок. А потім розумієш, немає. Немає будинку мого, немає багатьох будинків, немає багатьох маріупольців. По неофіційним даним, це тільки коли зареєстровані, ну, хто зареєстрований був у морзі, більше ста тисяч населення немає в живих. А неофіційні дані, ті, хто завалений був під уламками, ті, хто живцем згоріли, ті, хто просто розбомблені були і просто на молекули розірвало. Ну, до двохсот тисяч людей це тільки померлих в Маріуполі. А скільки ще залишилось просто покалічених і душ, і фізично, скільки непонятно, де на підвалах людей сидить ще в плену. Хотілося б і про них згадати сьогодні.
І я впевнена, перемога за нами. І Маріуполь ми ще відтворимо, ще буде красивіше це місто. Слава Україні!
Меня зовут Евгения Романцова. Это моя дочка Яночка, це мої внучата Андрюша і Ілюша. Ми приїхали з Маріуполя. Все життя наше пройшло там. Ми місцеві уроженці, ми всі народились там. З нами ще моя матуся, вісімдесят шість років. На жаль, вже є друга така війна. Дуже боляче, дуже боляче, дивлячись на це все. Яка, яка красота в нас була, яке місто чудове, море. Дуже було місто гостинне, ми приймали всіх, до нас, і, на жаль, і рідня у нас є в Росії, яка приїжджала до нас і користувалась нашим морем, і нашими парками всім. І, на жаль, так сталося, що нас просто знищили. Душа дуже болить, це не передати, не, не пожелати ні одному нормальній людині таке горе, яке ми принесли.
Яке майбутнє для Маріуполя ви бачите, як коли починаєте уявляти?
Ой, ви знаєте, у мене від Маріуполя залишились тільки ключі і спогади. Ні дитячі фотографії, ні волосинки, нічого нема.
А майбутнє цього міста, яким ви бачите?
Без росіян. Без росіян, з нашими людьми. На жаль, родственниками, які загинули, що їх не буде. Ну, хочеться, щоб воно таке ж було світле, сонячне, з тим ласковим морем, яке ми обожнювали, з тими людьми, які були раніше, не зараз, які там залишились, на жаль, на жаль, не хочу з ними більше спілкуватися. Таке.
Квітуче, настільки розвинене напередодні війни. У нас були дуже розвинені міжнародні стосунки. В моєму університеті я була одним із членів команди, яка зустрічала іноземців з хлібом сіллю. У мене неймовірний досвід. Я була свідком того, як розвивалося наше місто. Наші ялинки, які стояли в кожному районі, вони могли, можна було б щиро сказати, що вони були не гірші, ніж столичні. І зараз це настільки болюче дивитися. Ми бачили наш зруйнований будинок, будинок бабусі, там досі залишається тато, який не може виїхати. Це неймовірно складно, правда? Це не тільки минуле. От мама сказала, що в мене жодного спогада до там, двадцяти там, скількох років не залишилось взагалі, крім документів на освіту. І Ілюша ще маленький був, ми з ним приїжджали, і у мене була справді гордість, бо декілька рік, років напередодні війни я жила в Києві, і в мене реально була гордість, коли ми приїжджали до батьків, і я показувала своє рідне місто своєму чоловікові, і мені дуже тепло було на серці, яким розвиненим воно стає, набережна. Ну, кожен район мав свої якісь такі красиві місця, і неймовірно важко від цього всього, не дивлячись на те, що маємо величезну підтримку в зв'язку з тим, як все вийшло, але, на жаль, дуже багато міст потерпають від такої злочинності, від цих звірств, але, звичайно, своє болить більше. І хочеться вірити в найкраще, хочеться залишатися оптимістичними. Як сказав президент, ми все відновимо, кожен будинок відреставруємо, побудуємо новий. І ми живемо цими надіями, живемо поверненням справді, тому що це своє. Поки що важко. Жодного дня не стає легше, як то кажуть, час лікує. Поки що не лікує. Якби не вони, я думаю, що це вже точно був би якийсь діагноз психологічний, але дітки не дають концентруватися на проблемах, і заради них хочеться жити і вірити в найкраще.
Шановні глядачі, нагадую вам не забути підписатися на наш канал, так ви зможете бути в курсі всього того, що відбувається, і не пропустити щось цікаве і важливе саме для вас.